Так, і стосовно рамки, сівалка вкутана, прив'язана в багатьох місцях, не хочеться розкривати, тому тут з краю зараз поглянемо. Тобто це йде загальний брус, до якого е, кріпиться е, ще один більш меншого е, розміру брус, до якого висіваючі диски ось такого типу. Все це на рухомих з'єднаннях. Ось. І регулюється винтом, але ми цього ні разу не робили. Регулюється винтом, е, так скажемо, і нахил, і нахил цієї додаткової рами. Тобто саму сівалку можна трошечки, так скажемо, нахилити вперед чи назад. Ну, але ми її придбали, спробували посів. Ну, ніби настройки, мабуть, я думаю, що їх ніхто ніколи не крутив, тобто з заводу. І якби так і висіваємо. Стосовно підіймання, ось ці коробочки, вони відповідають за е, рівномірність підняття як і на транспортні колеса, тобто два циліндра, так само і в момент е, роботи також два циліндра, все це керується через отакі коробочки, е, не пам'ятаю, ділитель потока чи щось такого. Вони якось там називаються. Табличку тут уже не видно. Ну, а наше завдання ще дуже б хотілося, це приводне колесо висівне. Все ж таки змістити з краю сівалки, а поставити навпроти опорних колес, тобто сюди між секціями. Це виходить між другою і третьою і восьмою, сьомою. Ну, коротше, щоб пішли вони за опорними колесами. Цим самим ми покращуємо щеплення коліса, адже воно вже йтиме по дорожці, так скажемо. Ну і буде легше обсівати периметр поля, адже нерівності і не завжди є можливість вести колесо по своєму полі, оце приводне. Тому інколи залишається така широка межа. Тому хочемо до нового сезону змістити це приводне колесо. Гадаю, у нас вийде, ми так орієнтовно прикидали, приміряли. Ну, повинно, повинно все вийти. Ну, а потім, звичайно, більш всього, що ми укоротимо загальну раму, щоб все це діло трошечки ближче підвинути, як і самі транспортні колеса, так і З цієї сторони, здається, також можна буде трошечки змістити. Ну, все будемо міряти, все будемо прикидати. Ну так, ми її зберігаємо, накрита. Ну, здається, все висвітлив, що можливо. Так, все, дякую за увагу. Так, стосовно висівних дисків е, до В Г вісім. Отже, це були е, старі висівні диски, здається, кукурудзяні. Отвір поміряв близько чотири з половиною міліметра і кількість отворів шістдесят. Тобто, ось як видно, між кожним заводським отвором є свій отвір, він на декілька там мікромів більший. Це в зв'язку з тим, що е, диски е, свердлить було досить таки тяжко, щоб не деформувати сам висівний. Е, хоча, як придивитися, все вид-, все одно ж видно, якби трошечки є, ну так скажем, деформація диску. І, в принципі, це також впливає на якість роботи вакуума і як саме буде е, вакуум зникати, тобто розстановочка насіння. Соєві, соєві диски ми їх назвали, шістдесят отворів. У Ремсинтеза придбали ось такі нові ущільнюючі. В принципі, в принципі, сіяти можна, але я ж говорю, що в зв'язку з тим, що вони саморобні, можливо, до них також можуть бути деякі питання е, при утворенні отворів. Ну, ось так вони виглядають, якби ніби дуже схожі. Трошечки більші. В принципі, вакуума вистачає на утримання насінини, але ж я говорю, що крім утримання є лінія відрізу вакуума, коли буде насінинка йти в насіннєпровід. Отже, кріплення дзеркала. Тут між центрами, між кріпленням і цим і трубою тридцять один сантиметр. Це ось так. А між, між кріпленням до самої кабіни сорок п'ять сантиметрів. Вон там, здається, видно. Це по-старому М Т З вісімдесят. Зараз поміряю на новому. Так, на новому. Е, тут дивлюся, так само стараюся поміряти. Буде сорок два. Ну, не видно, повірте на слово. Так само міряю розмір. Тут буде сорок два сорок три. Ну, а кріплення більш всього, що... А, і кріплення Кріплення між центрами грубо буде десь, зараз фокусується, сорок дев'ять. Плюс-мінус, плюс-мінус сорок дев'ять. Тобто дещо відрізняється кріплення дзеркал на новій кабіні нового трактора і на М Т З вісімдесят. Розміри озвучив, на жаль, не